Привіт, дорогі трейдери! Аналітична служба онлайн System GURU.Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. При необхідності можна зупинити відео. Ви можете розглянути кожен показник відповідної компанії більш уважно. Тепер розберемо поточні показники діяльності організації. Marvell Technology, тикер M A п'ять L. Цей огляд базується на поточних даних станом на двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Marvell Technology Incorporated належить до підкатегорії Semiconductor Electronics. В аналізі беруть участь сорок чотири компанії. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус дві цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – три цілих вісім десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього ринку США в цілому. Побачимо, середня оцінка по фондовому ринку в цілому одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки дві цілих п'ять десятих бала Marvell Technology. Порівняння руху курсу акцій компанії Marvell Technology і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців запаси Marvell Technology показали зміну на дві цілих чотири десяті відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Ринкова капіталізація корпорації Marvell Technology оцінюється в шістдесят три цілих тридцять дев'ять сотих мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить дві тисячі двісті тридцять сім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в тринадцять цілих двадцять вісім сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії триста шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Порівнюючи ринкову та балансову капіталізацію часток, бачимо наступне. Частка Marvell Technology у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить дві цілих вісімсот тридцять чотири тисячні відсотка. Капіталізація балансової вартості становить три цілих шістсот одна тисячна відсотка. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» одного бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять чотири цілих сімсот вісімдесят одна тисячна мільярда доларів.
Співвідношення боргу до балансової вартості становить тридцять шість відсотків капіталу. Результат заборгованості підприємства – добре, одного бал. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює нуль. При середньому в підкатегорії триста сорок цілих три десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус чотириста дев'яносто два долари мільйони. Майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в три тисячі сімдесят сім мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прохідно нуль балів. Коефіцієнт вартості компанії до доходу становить дев'ять цілих сім десятих. Середній по підкатегорії дев'ять цілих шість десятих. Оцінка показників біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії прийнятно нуль балів. Дохід за останні дванадцять місяців склав шість цілих п'ять десятих мільярдів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус одного бал. Маржинальність становить мінус сім цілих шість десятих відсотка, в середньому по підкатегорії дві цілих вісім десятих відсотка. Оцінка маржі продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить одна ціла п'ятсот двадцять дві тисячні відсотка, що на вісімдесят шість відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить дев'ять тисяч тис дол. А за підкатегорією чотири тисячі вісімсот тридцять три тис дол. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника компанії мінус шістдесят дев'ять цілих вісім десятих тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії чотирнадцять цілих дві десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід компанії на одного працівника становить дев'ятсот двадцять три тисячі доларів. Підкатегорія п'ятсот чотири тисячі доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Обсяг коротких угод відповідає дві цілих сім десятих відсотка при середньому показнику для підкатегорії одна ціла дев'ять десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят чотири відсотки для компанії Marvell Technology Incorporated. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно шістдесят один відсоток. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно сімдесят три цілих п'ятдесят сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно дев'яносто цілих шістдесят сотих долара. Переходимо до столу замовлень, який доступний, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні за системою відліку GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінки акцій компанії Marvell Technology Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте угоду, оскільки поточне відео є оглядом. Велике спасибі за те, що додивилися до кінця та за використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.